Розпочала війну ще Україна проти свого народу.
О, коли? Коли? Давай, коли розпочав? Я спитаю, де ти такі дані взяв, що Україна сама корумпована?
При чому нас в Україні? Фронту.
Небось з російських сайтів взяв, а тобі ж воно подобається.
А я, слышь, а що тобі?
Скажи мені, рівень корупції в Росії по зрівнянні з рівнем корупції в Україні?
О, з ним плечі що налагоду дуже низькі.
В кого вона хуже, чим, ну, у України чи у Росії?
В Україні вона набагато.
Давай відкриємо, давай відкриємо. Ну вони розуміють, що нема сенсу виходити на пенсію.
Олеже, привіт.
Привіт.
Що, як справи?
<laughs> Ловлю. Нікого поки що не піймав за сьогодні.
А чого ухиляєшся від військової служби, скажи, будь ласка?
А навіщо вони мене треба? Скажи мені.
Я ухилянт, я цього не цураюсь.
Молодець.
Ну, а що таке? Кого ти тут?
Що таке?
Таких наївних дурнів шукаєш, напевно.
Ну я ж тебе знайшов.
Та я ж тебе знайшов. Чого в Німеччині та боїшся в Україну приїхати?
Я ж тобі казав вже.
Скажи, будь ласка.
Ти мене не чуєш.
ТЦК людей вбиває.
Так я ж в ТЦК працюю.
Ну, ТЦК людей вбиває.
Я ж в ТЦК працюю.
ТЦК в Івано-Франківську вбила молодика 27 років юнака вбила.
Я в ТЦК працюю. Ти що, мене не чуєш чи що? Я тобі ще раз кажу, я в ТЦК працюю.
В якому ти ТЦК працюєш? Що ти українців ловиш на тисяч?
Ну ти все пропустив. Я ж повернувся в Україну, я в ТЦК зараз.
Ні, а що я тобі за тису кажу, скільки українців ще потрібно, щоб вбили і щоб через тису загинула кількість?
А, війна почалася з того, що треба українців вбивати.
Скажи, будь ласка.
Треба? Правильно я розумію?
Так, там влада вбиває гарно, я, слава Богу, втік з тої блядського
Ну, влада почала війну. Росія ж не починала війну, так?
Розпочала війну ще Україна проти свого народу.
О, коли? Коли? Давай, коли розпочала?
Коли вона на Майдані, коли вбила більше 2000 людей.
Давай поговоримо. Давай поговоримо. 2000 людей на Майдані вбили?
Ну, давай поговоримо.
Нічого собі.
2000 людей. Не по офіційним даним, так, Олеже, так.
Боже мой, 2000 людей.
Що ж тобі? Скажи, будь ласка, чого каштани поспілювали на Майдані?
А скажи мені, ой, скривали вбивство, скривали, скривали.
Я тобі запитання задав, будь ласка, відповідай, не мовуй запитання.
Я ж тобі відповідаю, ти що, йолоп? Ти йолоп?
Олег.
Я ж тобі відповідаю. Скривали дані і те, щоб їх не знайшли. Ти що, не чуєш, чи ти довбойоб?
А що їх скрили?
Ну, тому що не хотіли, щоб знайшли їх. Ти що, хочеш, щоб я тобі сказав, що в нас...
А, я розумію, що ця влада в цьому заінтересована, так?
Ти хочеш сказати, ти хочеш, щоб я тобі сказав, що в нас чиста влада? Ні, в нас не чиста влада. Звісно. Я цього ніколи не скривав.
Що та, що інша. <laughs> Один краще іншого, розумієш?
А скажи мені, будь ласка, країну в усьому світі, де є чиста влада.
Наприклад, Сінгапур 1946.
В Сінгапурі. А чого ж тоді там людей розстрілюють? Чого ж тоді їх вішають?
А правильно роблять за корупцію, перш за все.
Так вона чиста чи не чиста, скажи мені?
Ні, почекай, корупцію не в вищих ешелонах влади, а зовсім корупцію.
Якщо їх вбивають, і якщо їх саджають та вбивають, вона чиста чи не чиста?
Я тобі відповів запитання.
Не відхиляйся від мого запитання. Я ж тобі задав запитання прямо. Якщо і вони є.
Я не за владу кажу, а за корупцію, яка є ж не в ешелонах влади, розумієш? А зовсім людей.
Є в нас корупція, є в Україні корупція. Я ж не сперечаюсь з цим. Скажи мені, будь ласка, в Сінгапурі є корупція чи ні?
Є, але ти почекай.
Є. То назови мені, будь ласка.
Чому нас, дивіться, дивіться.
Назови, зачекай, зачекай. Тоді назови мені, будь ласка, країну в усьому світі, де нема корупції та де чиста влада.
Зараз немає ніде.
Да ладно.
Нема такої. А чого ти тоді так доколупався до України?
Але ж, а ну скажи, будь ласка, де країна, де та сама корумпована влада в Європі?
Ой. Ой.
Назви країну.
Яка ще раз?
Сама корумпована влада в Європі.
Сама корумпована в Європі? Да де завгодно може бути.
Нема Україна.
Добре. Нема це Україна.
Так ще ніхто не пиздив гроші.
А де ти такі дані взяв? Де ти такі дані взяв?
А тому що Резніков 5 мільярдів гривень спиздив, відправився по в Лондон.
Я ж питаю, де ти такі дані взяв, що Україна сама корумпована? Небось з російських сайтів взяв, а тобі ж воно подобається.
А я чуєш, а що тобі російські сайти, чуєш? Чому люди обурюються? Тому що влада п***.
Тому що ти сидиш в Адигеї, тому ти і кажеш такий, видиш, ти ухилянтик, так.
Ну, я звідси я сиджу в Адигеї, я поїхав звідси ще 3 роки тому, я знаю це.
Ну.
Хлопче, я знаю, що я в Адигеї.
Ну, так що ти мені... А скажи мені, будь ласка, а в Росії є корупція?
Є, ніхто не це не відкриває.
А вона сильна чи не сильна корупція, скажи мені, будь ласка.
Але вибач,
Зачекай, зачекай, зачекай.
Міністерство оборони вже посадили, хлопче.
Відповідь мені на запитання. Відповідь мені на запитання.
Посадили. І вона сидить, сидить.
Дивись, рівень корупції... Ну, я зачекаю. Я тобі задам це запитання. Скажи мені, рівень корупції в Росії по зрівнянні з рівнем корупції в Україні?
О, вищих ешелонах влади дуже низькі.
В кого вона хуже, чим, ну, у України чи у Росії?
В Україні вона набагато.
Нет.
Давай відкриємо. Давай відкриємо. Індекс корупції світу.
Давай, давай, я зараз перевірю.
Давай, індекс корупції.
Рівень, давай, я зараз перевірю, добре.
Індекс корупції відкривай.
Добре, давай перевіримо.
Давай з тобою перевіримо, без питань.
Давай, то я зараз перевірю.
Да, без питань.
Хлопче, я зараз перевірю.
Открываем індекс корупції. І в тебе буде список стран по індексу восприятия корупції. І спускаємося до Ти ж розумієш, да? Там чим нижче по списку, тим ну, показники хуже. Знаєш це?
Сама, сама корумпована влада в цьому. Я зараз відкриваю.
Ні-ні-ні. Ми відкриваємо з тобою індекс корупції в світі. Диви. А, Росія 141 місце займає.
Не в світі, а в Європі. Мені світ не це не влаштовує.
Ні, мене світ цікавить.
Ти давай Європу відкривай.
Мене це... Тому що Росія не підпадає під показники Європи. Тому що Росія займає дві площі.
А Росія в Європі не... Скажи, будь ласка, Росія в Європі не знаходиться, ні?
Вона дві площі займає. Диви, Україна 104 місце, а Росія 141 місце. Ніхіра собі. А навіщо ти...
Прикинь, Україна вище за корупцію, вище за корупцію, так? Ніж корупцію Росія.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Ти не розумієш, як це працює? Я тобі можу сказати, хто знаходиться на 100...
Ти вважаєш, що Україна 104 місце по корупції, а Росія 140.
Диви, на 177-му... На 177-му місці знаходиться Южний Судан, на 180-му Сомалі. Там чим нижче по списку, тим хуже. А якщо взяти перше місце, це Данія.
Ні, ні, слухай, ти хочеш порівняння, але ж ні, тут не працює. Тут рівень чим вище,
Відкривай. Відкривай.
тим вище, а не нижче.
А, в Данії Я розумію так, ну не перебивай мене, я розумію, що ти потьок.
Розумієш? Індекс корупції.
Тобто, на твоє сприйняття...
Я розумію, що ти підійшов без...
Давай ми вимкнемо тебе мікрофончик, бо ти мене перебиваєш вже намірено, для того, щоб просто забалтувати. Тобто, ми з тобою вирішили, що в Данії, котра тут стоїть на першому місці, рівень корупції дуже плохий, тому що в Судані рівень корупції краще, так? І в Сірії рівень корупції краще, тому що Сірія знаходиться в нижніх рядках, а Данія знаходиться на першому рядку, потім іде Фінляндія, Нова Зеландія, Норвегія, Сінгапур на п'ятому місці, до речі, по рівню корупції. І так виходить, що Україна на 104-му, а Росія на 141-му місці. То ти поїхав з корумпованої України в більш корумповану Росію, то в мене до тебе запитання. Ти що? Чи що? <laughs> Я тебе не чую, не чую, зачекай, зачекай. От тепер кажи.
Та ти що, ти хочеш мене цього дура зробити?
Тепер кажи, кажи тепер, давай.
Ти знімав Європу. На 104-му Україна, на 104-му Україна, правильно, це все світі.
Да, так.
На 104-му Україна.
А Росія?
Правильно, правильно. Індекс.
Росія?
Ну, порівняння, індекс, порівняння.
А Росія
А Росія на 140 якому? Почекай.
на 141-му.
Росія. Зараз є 141.
А тепер останнє місце хто там?
Дивись, о. Де рівень вище? Так де рівень вище?
Останнє місце хто?
Скажи, будь ласка.
Останнє місце хто?
Пуерто-Ріко.
Пуерто-Ріко. А перше місце, давай п'яте місце хто?
П'яте місце зараз гляну. П'яте місце у нас Сінгапур.
Давай. Сінгапур. То есть, значить, з твоєю логікою, чим вище, тим хуже.
В принципе, логично.
Гірший рівень корупції.
Почекай зараз, почекай.
То есть в Сінгапурі гірший рівень корупції навіть чим в Україні.
Почекай, ми зараз за 23. Почекай, почекай. Ми зараз беремо 2023 рік.
Да.
От тут є список 2023 рік.
Да нема питань, давай, давай, давай. Нема питань, давай.
Почекай, дивись. Тут в Україні, де тут Україна на якої, на якому там?
Давай. Давай.
Росія, ладно.
Давай.
Так.
Україна, 36 індекс.
Україна, Україна.
Так.
Україна, Україна.
А Росія 26 індекс.
Почекай, от тут.
Та, да без питань, без питань.
Я тут так не бачу. На 41-му думаю.
141 місце, так.
Нема.
Разом з Угандою. <laughs> В Уганді такий самий рівень корупції, як в Росії, до речі.
Як в Україні, так?
Ні, Гвінея, Уганда, Росія.
А, ми вже на порівнянні цих африканських країн, так?
Поруч з Нігерією, Мозамбіком. Ну такий нормальний у вас там Пакистан, такі, ну дуже такі нормальні країни.
А чуєш, а що ти скажеш про Пакистан? Чуєш? А скажи, будь ласка, а де футбольний дешевше?
Та ні, давай мені, будь ласка, де рівень корупції гірше?
В Україні или в Пакистані? Или в Пакистані?
Де рівень корупції гірше?
Ну, в Пакистані, от
Ми з тобою знайшли чи ні, ухилянт, а?
в Європі, в світі.
І ухилянт, ми знайшли, де рівень корупції гірше? Ти ж читаєш сам.
Почекай, Україна, 36. Почекай, 36.
Так, так, звісно, 36. В Сінгапурі 83.
Росія 26. Так де вищий рівень?
В Сінгапурі 83.
Почекай, ми за Сінгапур не кажемо. Ми зараз за Україну, Росію кажемо.
Так. Так.
За Сінгапур ми вже розібралися.
Так.
Скажи, будь ласка, в Росії 26, а в Україні 36.
Так.
Коефіцієнт стоїть.
Так.
Ну.
Ты серьезно?
Так де рівень?
Чим вище, тим краще.
І мені скажи, будь ласка, де рівень вище, в Україні чи в Росії?
В Росії. Чим вище рівень до 100, тим краще.
Індекс 26 і 36, розумієш?
В Росії 26, в Україні 36. Значить, в Росії гірший рівень, ну, гірші показники. Рівень корупції вище.
Показники, правильно, в корупції гірше, тому що її майже нема.
А то есть в Сінгапурі її дуже багато, тому що 83 показник.
А, ну так, може.
А, <laughs> все. Ти мені приводив примір.
Але ти розумієш, що ти...
Ти мені приводив приклад Сінгапура. Ні, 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 я тебе зараз вимкну, вимкну. Ти мені, <laughs> я наш завіс. Ти мені приводив приклад Сінгапура як країна з низьким рівнем показників, з низьким рівнем корупції. А зараз в них корупція більше, ніж в Росії. Ніхіра, навіть більше, ніж в Україні, диви. А, то, зачекай, зачекай, ми тоді зараз по-іншому зробимо.
Все, заспокойся, заспокойся. Заспокойся. Ну давай, ладно, я зачекаю. Я тебе не чую, до речі, не чую тебе. Не чую. Ну не чую тебе. Ну не розумієш, да, дурний. Дурний або больний, хворий, так, я не чую тебе. О, ти заспокоївся, диви. Ще раз, я в тебе хочу уточнити момент. В Росії в даному випадку показники краще, правильно я розумію? Добре, тоді ми з тобою дивимося Європу. Окей, Швейцарія, Швеція, Нідерланди, Люксембург, Германія, Ірландія.
А от давай по Європі подивимось, давай.
В них всіх показники 78, 79, 82.
Дивись корупцію в Європі.
То есть, згідно з твоєю логікою, у України найменший рівень корупції, ніж у всіх європейських країн.
Та ладно. Я зараз, знаєш, дивлюся от зараз
Ну, так ти сам сказав, якщо рівень вище, так диви, Германія 9 місце займає.
карту корупції.
Германія, Люксембург, Нідерланди, Швейцарія, Сінгапур. Вони всі займають ось перші рядки.
Почекай, це на який рік це було?
2023 я дивлюсь. Диви, диви.
Дивіться,
Сінгапур 83, Швейцарія 82, Швеція 82, Нідерланди 79.
а скажи, будь ласка, коли Сінгапур почав виходити в країни Європи?
То з твоєї логіки зачекай.
Почекай, коли Сінгапур...
Ні, зачекай, зачекай. З твоєї...
Ні, почекай, хлопче, ти Сінгапур підписав. Коли це Сінгапур переходив в страни Європи? А ну скажи, будь ласка.
Я тобі просто перераховую те, що йде по черзі.
Ти що, зовсім тупий?
По черзі перераховую. Яка різниця?
Я тобі кажу, коли це Сінгапур почав входити?
Він не в Європі, я знаю.
Може, ти Таїланд ще приплетеш, Бангладеш, ще яку країну Азії ти поїла?
Да нема питань, він не в Європі, нема питань.
Індію приїхав, чи що? Ти мені, слухай, ти мені не розкажеш.
Ще раз тобі кажу, ну в Сінгапурі показники гірше, правильно я розумію?
Зараз, я дивлюся карту по індексації Європи, зараз подивлюся.
Боже, це ж треба так викручуватися, розуміти, що всрався, причому всрався просто по максимуму, як тільки можливо, і намагатися просто викрутитись.
Зараз. А, я розумію, що знаєш,
Якщо питання стосується Росії, то показники повинні бути, якщо вони вище, то це, ой, нижче, то це краще. А якщо це стосується України, Європа, то навпаки. <laughs> Я хірію, що це за люди? Як вони взагалі живуть? Як... Ну це... Він же ж цей колаборант. Ну, це не колаборант, це зрадник їбаний. Це дві різні речі. Я тебе не чую, не чую. Ну, я зачекаю.
Я не чую тебе, не чую. Ти зупинився? Все? Я можу тобі мікрофон вмикати? Я не чую тебе. Ну ти тупий. Ну ти реально тупий, я тебе не чую, кажу. <laughs> Кому він там щось розповідає? Мені здається, він йобнутий. <laughs> Да не чую я тебе, не чую. Сука. Ну як йому донести, що я його не чую? Давай я йому напишу. Я тебе не чую. Ти прочитав? Кивні грівай, коли будеш готовий до розмови. Я йому написав, йому однаково, он довбойоб просто. Ну мені здається, що його орки покусали, і він став просто йобнутим. На причому на всю голову. Я йому кажу, що я йому не чую, а він все одно продовжує, сука, щось говорити. Ну це пиздець. Все, дорогу за руським воєнним кораблем знайдеш, пішов нахуй, їблан. Це кабда просто. Це просто дичь якась, я не можу. А на сегодня все. С вас лайк, подписка и не забывайте делиться этим видео. Слава Украине, слава нашим героям!